Дітки, сьогодні на занятті з ознайомлення із соціумом продовжуємо говорити про сім'ю. Як ви вважаєте, хто з цих людей мама й тато? Хто синок і донька? Правильно, молодці! А хто на цій картинці бабуся та дідусь? Розумнички! А як назвати всіх, кого ми бачимо? Родина або сім'я. Сім'я – це дуже важливо. Давайте послухаємо народний вірш забавлянку про сім'ю. Готові слухати? Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, ось пальчик я, а це все моя сім'я. Давайте розкажемо, яка ваша мама. Мама добра, лагідна. Як лагідно назвати маму? Матуся. Розкажіть, який тато? Тато сильний, сміливий. Як лагідно назвемо тата? Татусь. Подивіться, будь ласка, на картинки і поміркуйте, хто що робить у сім'ї. Давайте спробуємо скласти розповідь. Настав ранок. Прокинулася вся сім'я. Мама заварює чай, донечка миє овочі, синок чисте картоплю. Ця сім'я працьовита і дружня. Тепер спробуйте ви скласти розповідь. Кожна сім'я має бути міцна, дружна і працьовита. Ви повинні допомагати один одному. Давайте згадаємо, про кого ми говорили сьогодні. Про матусю, тата, діток, бабусю і дідуся. Одним словом, це називається сім'я або родина. Молодці, малята! До побачення!